Біля озера у літню ніч Ми з тобою були А вони Пара-пара-па-пара-ра-рам Парарам-парарам-парарам Парарам-парарам-парарам Та й сон, та й сон Мені щоночі сниться Вона мені сміється Ой, сміється Ей, це реп Це репчик? Як спалось. Арктическое солнце. А як там на в нас тут темно, нас темно, тут нічого не видно, а ми легко тусуємо в землі. Ти що, Ендер Шикарі? Ти що, сліпнот? Чо? Диви, який красивий. Тільки тут треба, щоб ти тільки в цій сорочці була і все. Правильно, щоб тої сорочки не було. Две які класні, дивись. Ну ж, гарне, блин, українське. Отут защебне. Красиво, вишивка. Це всю річна робота, бусійський шок. М'ягенькі, м'ягенькі. Ну а що нігенькі, а що має бути струденьке? Ну, воно ну, зроки далі біди. Бо я. Я не в спідміці, Саша. <реш> Двекі класний. Супер. Тут темно, але видно, що дуже файне. Тому якийсь прикрив мене. Тихо. Добре, що розумний. Що? Тихо. А я дурний. Розверні. Ану розверни. Ой, який красиве. Бабуся, це ручна робота. Це красота. До зустрічі. Примірюєш? Діти погано. Да. Даю. Примірюєш потім? Примірюєш зараз? А хочеш зараз? У вас просто цибуля, щоб не згоріло. я викличу. Ой, ой. Ради Бога, мероприятий я Бабуся. Hm. Я тобі тоді давав прогадав, а ну надянець його. Це я не буду є, а це не буде. Буде. Це внук. Подивись просто. Бюджок, чи що? А, подивись просто. Аня, Емені. мені. Тихо. Хочу подивитися. Подивись просто. Подивись. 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 Якщо це не подобається, то я вже не знаю. Таку... Щоб корінь... корінчика має бути донизу, так? Да? Тож більше треба було копати, а тут нема розкаля. Та нормально буде, воно вроді, в мене все цьому Чекай, треба трошки ножками притоптати. Притоптати? Да. Вже так да. має вродити краще? Так. Так роблять. Так. Так. Це буде, коротше, найвкусніше звороття на нашій житті, я так розумію, так? Да? Так. Да. Ні, не треба. Ні, буряна ми забираємо. бур'янчик. давайте, давайте, давайте. Давай. Топ, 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 топ. Топ-топтати. Ой, чекай. Чекай, куди ходиш? І родина, слава Богу. Що будемо їсти самородину вже е, ну, наступного літа виходить. Смородинка. Щоб мир був на землі. Все. Да, там силочка. Внизу. Підписуйте, замовляйте. І вам до праці. Все, пішли. Усім привіт! У нас прекрасна осінь, дуже файна погода. Не вистачає тільки миру, але ми. Неляки молоді, ми щось робимо, тому ну, я вирішив замовити в цих людей дві смородинки. два кущика таких красивих. І от сьогодні, 1 листопада, вирішив їх сьогодні такого файного, красиво, культурно одобрити, посадити. От. І побачимо, ну процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садись з бабусю, тепер теж такою традицією неминаю поруч. Тому все, б'ємо до роботи. Ми пішли працювати. Ого! На дід. Як тобі? Помогла Тамасі чи не помогла Тамасі? Помогла. Ану зроби трохи такого: наліво-направо. То ти Тро... ж взагалі не міг повернути. Трохи є. Та трохи є, але ну, воно ну, пройде, дід. Ти ж взагалі ну... не міг повернути. Вома. Ой, все. Голову помив. Тепер вже я воді побрився туди-сюди. Тепер твоя черга, дід. Що ти хочеш? Побрийся і помийся трохи. Побрий мене тим твою хуйньою. Якою? Бритвою чи що? Нашо. Зараз? Нашу. А коли? А хуям коли нітким. Нашим нітким нюхану хули. То все, я пішов зараз. Принесу бритво, тепер трохи побрию, добре? Давай. Все, я пішов. Давай. Чому батарейка сил. Бляха, батарейка сіла. В славу Треба зарядити, я вже потом побрею. А в чого сіла? Так сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі? Що? В Україні війна, ти в курсі вообще? Яка війна? В Україні війна, ти в курсі? Дані. Які Данії? В Україні війна, кажу, почалася. Де? В Україні 24 лютого. Де? Да. Ти в курсі? З ким? Йо? а це що? Типу, виходить, що шо... ти не шо? Е, Як це так поняти? 对，对，对。